Всім привіт! Вже постійна рубрика "Ремонт моторколеса", а саме заміна віськи. То в мене були десь 10 подряд передні, тепер пішли задні. Частіше за все приносять ось такі от моторчики контрафактні. На жаль, люди купують їх, думають, що це оригінал MXUS. Ну, тут багато зайвих написів. ЗВГ, як ми в народі називаємо завод Вікторії Геннадіївни. Повинна бути тільки модель і дата зробленого. А так зовні дуже складно відрізнити підробку. Будемо вскривати і покажу, що з моторчиком всередині. От і обіцяне. Воду не тримає. Моторчик іржавий. І віська в одному і тому місці ломається. Дивіться, ось такий стан двигуна. Обмотка ще походить, плата начебто з датчиками Холла ціла. Ми будемо спробувати відновити його. Стан редуктора також брудний. Це, знаєте, що це? Це той самий пильничок, що запобігає появленню влаги в двигуні. Ось його остатки. Шестерні цілі. Ну, двигун брудний, була водичка і почав вже іржавіти. Ну, нічого. Зараз змощимо шестерні, поміняємо вал, подивимося стан підшипників і будемо збирати. Дивіться стан двигуна. Це вже бруд змішався з пилом, зі стружкою. Ось такий получився абразивчик замість смазки. Тому він і клинанув. Моторчик вільний. Зараз будемо міняти віську, підпаювати провода і збирати в зворотньому порядку. Думаю, ще побігає. Так, відновили вал, підпаяв всі дроти. Зараз будемо перевіряти.
Все робить. Зараз беремо обгонну муфту, змощимо і закинемо в двигун в корпус. Кінчив відновлення віськи. Двигун повністю зібраний. Перевіряємо. Вибачте, у нас пол не дуже рівний, тому так стрибає. Шумів нема. Робить штатно. Моторчик змазаний. Ще побігає. Всім дякую за увагу.